І тому ми більше не використовуємо емодзі сміху плачу в корпоративних електронних листах, це зрозуміло?
Угу. Так.
Так.
Чудово. Що ж, результати опитування про самопочуття. Я хочу подякувати вам усім за те, що знайшли час пройти його. Це відкрило мені очі. Алане, нам дуже шкода, що твоя матір померла.
Так, дякую. Це був досить важкий рік для мене.
Ем, досить.
Я...
Адаме, звикнути до антидепресантів на додаток до Віагри має бути дуже важко. І я просто хочу сказати дякую за те, що поділився зі мною цією таємницею. Ем, ну, щоб ви знали, бути сумним і млявим – це не те, чого варто соромитись. Елі, ти сказала, що намагаєшся впоратися із роллю мати-одиначки. Чесно кажучи, навіть не знала, що у тебе є діти. Утома, виснаження, тривога, стрес. Я вас почула. Я почула вас. Гаразд, і я просто хочу запевнити усіх, що ми робимо все можливе, щоб забезпечити... Алане, так?
Пробачте, ми розглядаємо можливість продовження відпустки.
Ні.
Просто мені здається, що...
Ні.
Угу.
Те, що ми маємо на увазі, допоможе більше, ніж відпустка.
О, це консультації з психологом.
Ні, ні, те, про що я кажу, принесе користь усім тут.
Чотириденний робочий тиждень.
Ні, теж не це.
Вчені провели дослідження, які доводять, що чотириденні робочі тижні спонукають співробітників працювати більше для компанії, коли вони це роблять.
Ні, ні. Бачите, те, що ми маємо на увазі, гарантовано принесе користь усім тут. І це тістечка. Ага.
А це жарт?
Гаразд, добре, ось. По одному для кожного з вас, лише по одному. Де хештег мертва, але не це для тебе й твоєї мами.
Вони ж безглютенові, правда?
Ні.
Мені не можна, в мене целіакія.
Такого не існує. О, Адаме, там, де написано «Стій твердо», це тобі. Як тобі тістечко, Адаме? Кусни трохи. Наче з печі.
Угу.
Елі, для тебе особливе.
Це дуже недоречно.
Беріть усі, ну ж бо.
Пробачте, як щодо наших пропозицій, типу консультації або відпустки?
Ні, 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 у нас є тістечка.
Я ще раз перепрошую, не хочу здаватись невдячним, але мені здається, ці тістечка не вирішать жодну з наших проблем.
Так, правда, але те, що ви запропонували, коштує грошей. І я б не була хорошою начальницею, якби витрачала кошти компанії, чи не так? Зараз друга. Обід закінчився, повертаємось на місця. Гарного понеділка. Ну ж бо, вкуси його.
В нас є ці тістечка виключно завдяки Buy Me a Coffee. Тож, якщо хочете дати нам більше тістечок, переходьте на Buy Me a Coffee.
Вони
<laughs> Натискайте на Buy Me a Coffee. Я хочу ще.
недостатньо хороші для тебе, Адаме.
Ні.